Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! God bless America! Long live the King! І сьогодні хочу поговорити про зовсім невеличкий, але дуже важливий елемент спорядження, який може стати вам у нагоді. І він дійсно стане. Це елемент спорядження, який є індивідуальним, але може використовуватися як гуртовий. Тому хоча б один такий елемент має бути в складі відділення, групи, підрозділу. Будь ласка, будь ласка, зробіть це. Моток мотузки, два карабіни, або моток спеціальної стропи альпіністської і два карабіни. Все, що вам потрібно для того, щоб здійснити медичну евакуацію, для того, щоб допомогти комусь витягти застрягши авто за допомогою іншого авто, якщо у вас немає лебідки, троса тощо. Або, що дуже-дуже важливо в умовах, ну, скажімо так, двіжу в місті, де є багатоповерхова забудова, це спуск з того чи іншого поверха, якщо драбина, сходи, припинили своє існування або дійти до них через ті чи інші обставини неможливо. Будь ласка, подивіться це відео. Будь ласка, зробіть собі таке, розмістіть його зліва чи справа на вашому кіті, на спині мається на увазі, киньте в рюкзак, хай це буде когось з ваших побратимів. Це рятує життя, це його спрощує, і це повинно бути. З вами Олександр Святов, посилання на Телеграм і Інстаграм в описі. Також в описі присутнє посилання на Buy Me a Coffee, якщо бажаєте, можете підтримати. Також є посилання на те, як стати спонсором YouTube каналу. Долучайтесь, приєднуйтесь, допомагайте. Щиро вдячні вам за вашу підтримку, довіру і допомогу. Переможемо!
Всіх вітаю. Сьогодні говоримо про такий важливий елемент вашого спорядження, як евакуаційна стропа або просто мотузка. Для чого це потрібно, як це використовувати і де це має бути. По-перше, для чого це? Під час евакуації, якщо ваш побратим знаходиться в зоні ураження і у вас немає можливості до нього підійти, а є лише можливість кинути йому мотузку, щоб він карабіном до себе її причепив, інший, відповідно, кінець мотузки знаходиться у вас, і ви маєте змогу його теоретично витягнути. Все залежить від обставин, все залежить від того, яка мотузка, в якому стані знаходиться ваш побратим, чи може він собі допомогти, ось, і таке інше. Але в будь-якому випадку ця річ має бути в складі вашого екіпіювання.
Як правило, це може бути або стропа спеціалізована, або, як у нашому підрозділі, це мотузка. Чому мотузка? Окрім того, що це зручно, це ще можна використовувати як промисловий альпінізм. Якщо ви знаходитесь десь в містах або маєте якісь будівлі, і може скластися так ситуація, що вам треба цю будівлю залишити через вікно, а у вас там другий-третій поверх. Відповідно, якщо у вас є декілька таких мотузок, ви їх можете зв'язати із собою за допомогою карабінів, спуститись або спустити якийсь вантаж. В середньому у нас 10 метрів в одній мотузці, від 7 до 10 метрів. Карабіни раджу брати гарні, легкі, ті, які трошки фіксуються, це дозволяє уникнути моментів їх відкривання, якщо вам це не потрібно. Вона має бути зв'язана так, щоб вам не заважала. І кріпиться на вашому спорядженні або внизу бронежилета позаду. Це дозволяє вам її самому відстібнути і використати. Або якщо ви працюєте в складі групи, її можна розмістити на броні, там зліва або справа, вона чіпляється за верхню лямку і там за низ бронежилета знаходиться збоку, то вам вона не заважає ну, взагалі ніяк. Тобто у нас вона кріпиться по-різному, в залежності від ситуації. Але є два-три варіанти її розміщення на вашому спорядженні без там зайвих маніпуляцій, щоб її дістати, і так, щоб вам вона не заважала. Мотузку раджу брати та, яка не тягнеться. Ось, і там товщини десь міліметрів 10, для того, щоб її було зручно тягнути в рукавичках. Бо якщо вона буде затонка, вам буде дуже складно її використовувати, тягнути або спускатись по цій мотузці там з другого поверху. Важливий елемент, раджу мати його на озброєнні, раджу мати його в екіпіюванні. У мене є як на броні, так і на рюкзаку. Тобто у мене дві мотузки. Карабіни мені підігнав мій побратим Алекс. Ось у мене стояло до цього металеві. Зараз вони набагато легші. Це титан, ось, легкий, міцний та надійний. Виникало питання щодо того, як складати правильно мотузку. Це вже нова мотузка, на неї були переставлені карабіни. Вона має довжину 20 метрів, вона не тягнеться і вона правильного зеленого кольору. Тож, як складати? Нічого складного тут немає. Це стара мотузка. Перше, що ви робите, міряєте ваш екіп, вашу броню, де вона буде розміщуватись.
Визначились з довжиною, залишили трохи на те, щоб зробити вузлик для карабіна, і починаєте складати. Починаєте складати з одного боку в інший. До кінця робити не буду. Потім з цього боку, де у вас є мотузка, починаєте накручувати, прикладаючи зусилля, щоб воно добре фіксувалося. Після того, як ви накрутите до кінця, у вас з іншого боку буде точно такий самий кінець під ваш карабін. Нічого складного нема. Потренуйтесь, обирайте мотузку, яка не тягнеться, обирайте ту довжину, яка вам потрібна. Плюс карабіни, які мають бути надійними та міцними. На цьому все. Слава Україні!